Протягом всієї історії Україна виборювала свою незалежність. Українці, як ніхто, знають, що незалежність можлива тільки тоді, коли є люди, які готові за неї боротися. Це люди, які за неї воюють і знають її смак.
Україна моя співуча, ніжна нена колиска добра. Я люблю твої древні кручі, білозем на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні у слові, ти дума сила кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україна, живи для краси, для правди, для сили, для волі. Співай, Україна, як рідний ліс, як вітер в широкому полі.
На сторожі кордонів і суверенітету завжди стоять її воїни, безстрашні і хоробрі. Навіть коли ми чуємо вибухи, що не припиняються з 24 лютого, ми знаємо, що наші бійці на позиціях, вони б'ють окупанта, і кожен з них з Україною в серці захищає наші сім'ї та міста.
Країн багато на великій карті, але серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна, вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. В неї в серці українська мова, її душі любов і світла віра.
Україна – то не звук і не просто слово. Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом. Україна – то стіжки, мов церковні зводи. Україна – то стежки наших родоводів. Україна – то отця мудрі настанови. Україна – то серця, сповнені любов'ю. Україна – то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми. Україна – це і ти, і я, і всі ми, осявані з висоти Божими очима. Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за нею молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Ви – ті люди, без яких це свято неможливе. Дорогі захисники і захисниці, завдяки вам ми маємо змогу жити на своїй землі, у своїх будинках, відпочивати, трудитися, навчати і навчатися.
Святковий день, 24 серпня, так хочеться усмішок і пісень, бо Україна незалежна, запам'ятайте, люди, світлий день, здійснилась давня заповітна мрія, бажання і надія поколінь, це почуття свободи серце гріє, піднімає думи височінь.
Вітчизна наша рідна Україна, ти йдеш дорогою до щастя і весни. Ми любимо тебе та квітами І вірно, маленькі щирі дочки й сини, в нашім серці верби і калини, і рушники, що в квітах на стіні. Щира любов до України та колискові мамині пісні. Наша мати рідна Україна, в твоїх садах щебечуть солов'ї. Для нас ти наймиліша єдина, бо ми паростки твої.
Бажаємо сили та енергії у боротьбі за вільне майбутнє нашої держави. Щиро дякуємо за самовіддану службу українському народу, за виконання своїх обов'язків з патріотизмом та самовідданістю.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, українську силу не дати украти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати.
Ми завжди будемо пам'ятати високу ціну нашої незалежності та вірити в наших військових і нашу перемогу.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україна! Вставай, борися до кінця за світле, чисте, мирне небо та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли в небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Нехай вогонь патріотизму назавжди горить у ваших серцях, а горизонти можливостей для нашої країни будуть безмежні.
Нехай віра в себе та в нашу Україну буде незламною опорою на шляху до перемоги.
Бажаємо вам, дорогі наші захисники, міцного здоров'я, невичерпаної енергії та безмежного оптимізму у здійснення великих справ для нашої батьківщини.
Сил і добробуту усім захисникам і захисницям, хто служить на благо нашої держави, усі, чиї зусилля і мета спрямовані задля нашої перемоги. Натхнення і нових досягнень на службі.
Вітаємо Україну і бажаємо з іменини, незалежності усьому, мирного неба над головою, влади грамотної та мудрої, демократії не убогої, щоб народ не голодував, не скиглив і не нарікав, щоб роботи багато було, щоб дороги рівні, щоб люди багатіли і в Україні жити хотіли. З Днем Незалежності!
Зі святом!
Слава Україні!
Героям слава!
Усі великі успіхи нашої держави складаються з досягнень кожного небайдужого українця, як безліч річок і потоків зливаються в один великий Дніпро.
Тож давайте з нагоди найважливішого свята України щиро покладатися на успіх наших спільних ідей, які єднають нас, зміцнюють нашу державу.
Сердечно бажаємо вам, дорогі українці, щастя, радості, добра та якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Вітаю з Днем України у день серпневий вихідний. Ти подумай про вітчизну, про свій рідний дім, скільки різних випробувань випало їй. Подумки скажи дякую батьківщині великій своїй. У День України всіх знайомих привітай хоч на словах, побажаєм щастя, грошей, успіхів у справах.